Ну що, моя черга тупити. Бля, такі кончені слова. Трансміттер. Бля, ну знаєш, був би хоча б комодо. Він каже, алло, хімарси, а можете в'їбати? Мам, у нас зйомки. Мам, та який фікус? Я тобі розказував про фокус. Про фокус Tilta Nucleus M. В минулих випусках ми вам розказували про набір юного фокус-пуллера, де ми розкривали склад бюджетної системи для фокус-пулінгу. Сьогодні, незважаючи на те, що у нас є бюджетна камера, це, на жаль, сьогодні звичайний Red, на її базі ми зберемо дуже цікавий набір, а також розкажемо вам про вічні перевірені залізки, які ми всі дуже любимо. Основною задачею нашого сьогоднішнього набору в порівнянні з попереднім буде збільшення стабільності, а також комфорту при роботі. Тому полетіли! Першим героєм нашого сьогоднішнього сетапу стане легендарний фокус, який називається Tilta Nucleus M, який з'явився в далекому сімнадцятому році і швидко завоював популярність у світі кіновиробництва. Чому? Все дуже просто. Ви отримали простий і зрозумілий інтерфейс, а також дуже високу стабільність роботи. Стандартна комплектація має в собі фізюніт, два мотори, які можна повісити на фокус, а також діафрагму або трансфокатор, зарядний пристрій з додатковими акумуляторами, а також два хендгріпи для використання з хендхелд сетапами. До того ж, Tilta не забула покласти в комплекті цілу розсип різних потрібних і не дуже кабелів. Інтерфейс даної системи є дуже простим, я би навіть сказав примітивним, і від того досить простим для розуміння. Тому для освоєння системи Nucleus M навряд чи комусь знадобиться більше десяти хвилин. Це і стало причиною того, що за коліщатком цієї радіосистеми часто можна зустріти як досвідчених фокус-пулерів, так і вчорашніх студентів з Карпенка-Карого. Ці нуклеуси доволі багато працюють, тому їх візуальний стан часто буває досить далеким від ідеалу. Але їх надійність, а також всенародна любов дозволять працювати їм ще досить довго і успішно. Наступний модуль нашого сетапу – це TERADEK Bolt п'ятсот. І насправді це гаджет, про який немає що розказувати. Я вам зараз поясню чому. Тому що ви берете ваш трансмітер, ресівер, просто їх вмикаєте, і відбувається магія. Так просто? Так. Ви просто берете батарейку, вставляєте її сюди, живлення заводимо сюди. І, до речі, навіть в офіційному мануалі є лише одна сторінка, половина з якої просто зайнята картинками. Насправді, TERADEK Bolt п'ятсот є одним з найулюбленіших сендерів у професіоналів. Він цінується за його простоту, знову ж таки, стабільність, а також за високу якість передачі картинки. Всього лиш дві батареї і два перемикача. Також тут реалізована робота по одному з двох протоколів. Ми можемо використовувати як H D M I, так і S D I. До того ж, в кожному із цих гаджетів є можливість крос-конвертації, тобто, отримавши сигнал по S D I, ми можемо віддати його по H D M I, а також навпаки. Для чого це потрібно?
Ну, якщо ми зібрали наш сетап трішечки кривенько, і в нас є монітор, який не вміє S D I, або ж навпаки. Картинка, яку роздає цей сендер, це чотири два два тисяча вісімдесят пі до шістдесяти кадрів в секунду. Також наш сендер вміє працювати з будь-якими гаджетами серії Bolt, різними ресіверами, а також моніторами цієї серії. Я бачив, як хтось подружив ці сендери разом із ресіверами Hollyland. Моніторів у нашому сетапі буде три. Перший монітор буде фокусний, другий монітор буде режисерським, а третій буде великий для всієї команди. І фокус я буду крутити на своєму улюбленому моніторі, і це SMALLHD сімсот два. До речі, всередині цього монітору є невеличка гра, це Arkanoid. І якщо фокус-пулеру стане сумно на майданчику, ви завжди можете в нього зіграти. З цим монітором я подружився майже одразу, і він швидко став моїм улюбленим. Чому? Складно сказати. У нього прекрасний корпус, за який можна не переживати. І повісивши на нього навіть великі батареї, ніяких скрипів, люфтів, нічого тут не буде. В нього непогана матриця, також є можливість живитися різними батарейками. Тут є і можливість живитися батареями Sony N P F і кенонівськими L P E шість, або ж можна заживити його від V-mount, що ми всі і любимо. Також однією з його особливостей є його чудовий інтерфейс, яким користуватися одне задоволення. Це щось по типу Blackmagic у світі моніторів, де все функціонально, а також інтуїтивно зрозуміло. А з батареями тут взагалі бомба. Якщо із живленням пішло щось не так, то на майданчику у кожного знайдеться якась потрібна вам татарка. Батарка. Його популярність є абсолютно заслуженою. Це монітор вісімнадцятого року, який все ще залишається актуальним. І я вам зараз поясню чому. Перше – це його матриця. В ній досить вистачає яскравості для комфортної роботи. Друге – це можливість працювати по різним протоколам, як S D I, так і H D M I. І так само, як у Teradek, у нас є можливість крос-конвертації всередині самого монітора. Тому ми можемо користуватися S D I і на сусідній монітор віддати картинку по H D M I. А ще з інструментів, які тут є, я хочу особливо відмітити його False Color, Peaking і Focus Assist. І, чесно кажучи, монітори SMALLHD загалом є єдиними, де весь цей функціонал реально працює кльово. Саме тому цей монітор мені полюбився, і я завжди з радістю ним користуюся. Тому one love. Другий монітор – це Чебурашка. Чебурашка він називається за ось ці вуха, і зазвичай на цьому ремінці він висить на шиї у режисера. Він називається SMALLHD сімсот три, і загалом по своєму функціоналу він дублює сімсот другу модель. Але на ньому всередині є вбудований Teradek ресівер. І це означає, що картинка без проблем залетить в цей монітор без додаткових аксесуарів. Його головною фішкою є те, що він може живитися від однієї V-mount батареї. І це означає, що ми її сюди вішаємо, і ми просто забуваємо про цей монітор на цілий день. Він буде працювати чудово. Тому вішаємо батарейку, віддаємо режисеру і займаємось своїми справами. І третій монітор – це великий Atomos. Детальніше ми вам розкажемо про нього в наступних випусках. А зараз погнали це все збирати.
Мабуть, найбільшим плюсом даного сетапу є можливість живити абсолютно всі наші гаджети від однієї батареї V-mount. У даному випадку я переплутав мотори місцями, і мотор діафрагми у нас тепер відповідає за фокус, а мотор фокусу відповідає за діафрагму. Але, як я і казав, в інтерфейсі нуклеуса все досить просто, тому ми зараз поміняємо ці мотори місцями. Мам, тут якась чортівня. Мене і тут, і там, і там, і там, і там показують. Що ми отримали на виході? Дуже простий та надійний сетап, який перевірений роками. Система модульна, і вона потребує мінімального втручання механіка в її роботу. Загалом все працює в режимі Plug and Play. Ми втикнулися, і воно запрацювало. Все само спарилось і все само себе знайшло. Великий нуклеус в порівнянні з маленьким набагато зручніше лежить в руці, а також має трошечки більший функціонал. Його автономність перевищує автономність маленького приблизно в шість разів. Це означає, що дві батарейки вісімнадцять шістсот п'ятдесят, які входять в нього, дозволяють використовувати його повноцінну зміну. Але тут є ще одна неочевидна річ. Мені складно пояснити це технічно, проте, зробивши кілька рухів нашим коліщатком вперед-назад, на великому ми завжди чітко потрапляємо в фокус. У маленькому є якісь певні проблеми з цим. Час від часу ми все ж таки трішечки проїжджаємо або не доїжджаємо до нашого об'єкту. Teradek, на відміну від моїх ваксісів, передає сигнал із значно більшим бітрейтом, тому картинка якісніша і орієнтуватися в ній набагато зручніше. До того ж, цей гаджет сам міняє канали і частоти, і втручання до нього абсолютно не потрібно. сімсот другий та сімсот третій монітори, звісно, набагато якісніші за наш порткейс, тому користуватися ними одне задоволення. Спробуйте їх, і вони вам обов'язково сподобаються. SmallHD та Teradek вже давно мають новіші продукти в своїй лінійці. Думаю, що скоро і Tilta оновить свій великий нуклеус. Але наші сьогоднішні герої ще не скоро зникнуть з поличок ренталів. Тому вони навчать знімати і крутити фокус ще не одне покоління фокус-пулерів. Пробуйте різні залізячки, шукайте свій ідеальний сетап, і ви його обов'язково знайдете. До побачення!
Що ви, бандоси? Так, ми зняли чи не зняли? Якщо зняли, давайте п'ять.
Ми зняли.